Овни, вітаю на моєму каналі. Це таропрогноз для вас на неділю з п'ятого по одинадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Подивимося основні енергії, поради від карт і як будуть розвиватися події у різних сферах вашого життя. Основні енергії і поради від карт. Отже, основні енергії. Сімка кубків, сімка жезлів і четвірка, і четвірка мечів. Неділя буде насичена якимось вибором, якимись ілюзіями, якоюсь боротьбою. Боротьба якась, яка, від якої ви хочете відпочити. Прийшов час, коли ви, може, ваші ситуації, ваші проблеми нависають на вас, дуже багато вибір вас, і ви просто втомлюєтеся від цього вибору, ви не знаєте, що вам вибрати, ви хочете щось вирішити, якісь питання, або зробити вибір, ви відпоч-, і ви вже не можете вирішити для себе, ви хочете відпочити, хочете щось вирішити, але на даний момент ситуація вам невідома. Тобто вибору, ілю-, якийсь стан ілюзивності, стан боротьби і стан хотіти більше, відп-, більше відпочинку буде на цій неділі. І подивимося докладніше особисте життя. Дев'ятка пентаклів і дно колоди лицар пентаклів. Карти говорять про якісь, якесь фінансове надходження. Може, в відносинах вас будуть якісь нові надходження, може, лицар пентаклів вам буде подава-, давати подарунок, може, якесь емоційне задоволення, якесь задоволення від вашого партнера, вашого проводження часу з коханою людиною, з вашим чоловіком. І конкретніше подивимося, для, конкретно подивимося, для тих, хто вільний. Для вас суд і король куб, на дні король кубків. Ситуація якогось кармічної моменту, коли ви, може, розумієте, що час шукати, щось робити, не залишатися самому, розвивати своє, якби, знайти собі якогось партнера, а може, якби віддатися на спокусу короля кубків і прийняти його пропозицію. Тобто, може, він вам фінансово допомагає, може, фінансово ви розумієте, що ви самі не витягнете, вам треба допомога якогось партнера, якоїсь людини. Тобто, карта кармічна, коли, може, цикл закінчується, ви нарешті не будете самі. Для тих, хто в трикутниках, Для вас туз мечів і дно колоди королева кубків. Ситуація якійсь інформації, якогось нова якась інформація, якась відомість, може від королеви кубків. Вона вам може щось розкаже, покаже, якусь інформацію, може вона втрутиться в ваші відносини, скажімо, вашим партнером, і відносини вже не будуть такі добрі, тобто ви е, трохи вийдете з ілюзивного стану, е, не будете плекати ілюзії, якась інформація прийде, яка трохи розрушить ваше життя, і ви зрозумієте, що вже не можете так жити, в такому, бути в такому трикутнику, і захочете щось змінити в своєму житті. А тепер для тих, хто в стабільних відносинах. Для вас шістка пентаклів і, лиц, і дно колоди лицар жезлів. Ситуація якогось фінансового надходження, може чоловік вам буде давати подарунки, може ви е, нарешті отримаєте якусь фінансову допомогу, може чоловік вам скаже момент, що не працюй або займися власним бізнесом, не, не йди в найм, проведи якось гарно час, там, не ходи на роботу, займися якимись особистими справами, своїм життям. І ви, якби, ви в стані вибору. Ви не знаєте, чи вам відпочивати, чи може продовжувати, наприклад, працювати. Для вас постає питання вибору, і ви вибираєте, як вам вирішити, як вам поступити в цьому житті, тому що, тому що чоловік якби вас підтримає, фінансове надходження буде, може, може для когось це буде просто момент подарунків. А тепер подивимося роботу, бізнес і кар'єру. Десятка мечів і дно колоди лицар жезлів. Ситуація якоїсь неприємних інформацій, якісь неприємних відомостей, коли ви вже втомилися від свого, там, від своєї можливості може шукати роботу, може втомилися від якихось інформації, яка приходить до вас, негативна більше всього. Тобто ви хочете в стані все закінчити, може в момент, коли ви щось закінчуєте, у вас закінчиться якийсь період в житті. Подивимося конкретніше для тих, хто не працює. Для вас туз пентаклів і відлюдник. Пошук чогось нового, пошук якихось нових можливостей заробітку. Може, ви виснажені вже не можете більше шукати, у вас нема шансів, шансів, що ви вже думаєте, що я не знайду, наприклад, підробітку, може, якби не вийде в мене нічого там заробити додатково, якби так. Тобто це стосується тих, які по якимсь причинам не можуть працювати. Студенти, наприклад, пенсіонери, може якась безвихідь, але туз пентаклів говорить про те, що ви все ж таки прийде вам допомога якась, може це не робота, може просто ваші родичі, ваші близькі, там, наприклад, ваші батьки або якісь, е, якщо це стосується е, пенсіонерів, то ви, ваші якби, діти будуть вам фінансово допомагати і у вас покращиться становище.
А тепер для тих, хто шукає роботу. Для вас дурень і дно колоди Єрофант. Пошук чогось нового, якісь нові енергії, може ви, знову ж таки, допомога, може цій людини, може Єрофант вам якийсь ваш наставник, якийсь вчитель, який вам щось запропонує, давай вчитися на щось нове, і ви підете на якісь курси. Може ви знайдете собі такого наставника, ви втомилися від, наприклад, пошуку своєї роботи, постійного пошуку роботи, і момент, коли ви починаєте щось нове, починає вчити, починаєте вчитися, перекваліфіковуватися, робити якісь нові перші кроки у своїй новій якійсь кар'єрі. І для тих, хто в наймі працює, помірність і король кубків. Ситуація стабільна, тобто у вас все стабільно, незважаючи, може у вас тяжкіші моменти, може вам тяжко е, працюється, може у вас якісь конфлікти на роботі, може моменти, коли ви хочете відпочити, може моменти, коли ви не знаєте, чи закінчити якісь проекти, чи ні. Може, король кубків – це ваш керівник, який, або людина, яка вас підтримує, яка вам допомагає у вашій, тобто енергія неділі, такі тяжкі моменти вибору, якоїсь конфліктності, якісь моменти, коли хочеться все покинути і почати щось нове. Але ця людина може, король кубків, може вам допомагає, кубки – це у нас рак, риба, скорпіон, якусь моральну допомогу. Може, це така подружка, яка вас вислуха, допоможе. І за рахунок цього ви, скажімо так, виїжджаєте на цьому, тобто ви, стає, у вас стає все помірно, спокійно, без якихось проблем, без якогось стресу. І подивимось для тих, в кого власний бізнес. П'ятірка мечів і дно колоди, сімка пентаклів. Карта говорить про боротьбу. Боротьбу за якісь проекти, за якісь моменти, коли треба слідкувати за своїм бізнесом. Може, моменти, коли треба якби трошки розвинути його, попрацювати над ним, то розумієте, що треба поборотися, тому що гроші не прийдуть. Одразу так швиденько нічого не заробиться, треба працювати, і може якийсь вибір перед вами стоїть. Ви воюєте, може якісь конкуренти нові з'являться, і це вас, скажімо так, убиває. Нова конкуренція, нові можливості, може ви тільки вийшли на якийсь ринок новий, якихось можливостей, і знову треба з кимось воювати, відстоювати свої інтереси. І подивимося сферу фінансів.
Колесо фортуни і дно колоди вісімка кубків. Ситуація більш-менш, скажімо так, стабільності, тобто все циклічно, все повторюється, може якась, якісь, вам трохи везе в чомусь фінансам, так? Для когось це, наприклад, для якихось пенсіонерів, студентів, які не працюють, то це якась фінансова стабільність, тобто ви, може, отримуєте якісь гроші, але це, скажімо так, вас не дуже влаштовує, тобто ви, може, хочете щось підзаробити. Стабільність є якась, це якась циклічність, тобто від пенсії до пенсії, якось, може, від допомоги, е, якоїсь стипендії до стипендії, може така ситуація. Для тих, хто в наймі працює, тобто так, теж ви працюєте, ви отримуєте заробітну плату, є якась стабільність, циклічність, але ви хочете більшого і ви щось хочете покращити, і емоційно, скажімо так, ви не задоволені. Може, якби хтось на вашому місці був би задоволений фінансово, але якби для вас це не дуже вам це подобається. Ну і, звичайно, так само ж для кого бізнесу, тобто все ж таки ви хочете більше, хочете розвитку, розвитку свого бізнесу. А тепер подивимося пораду від карт. Четвірка кубків. Карти говорять про те, що треба, може, задуматися, не спішити, не робити поспішних висновків, може, скажімо так, не, не напрягатися, не воювати з кимось. Може, це просто забере вашу енергію, наприклад, і ви не можете більш адекватно, розумно діяти, щось робити. Тобто відпочиньте, подивіться варіанти, які вам пропонують, не будьте в ілюзорному якомусь стані, подумайте, гарно зважте всі моменти за і проти, яка б це сфера вашого життя не була, чи це особисте життя, чи це якісь фінанси, чи це якісь другі можливості. Такі карти були на цю неділю, Овни, для вас. Пишіть в коментарях, як вам відігралося, підписуйтеся і побачимось в наступному відео.